Добрий день, мої хороші! Я рада знову нашій з вами зустрічі. Дітки, я сьогодні хочу розпочати наше заняття із загадки. А ви, відгадавши її, зрозумієте, про що буде йти наша мова. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, але ніхто ніде й ніколи його не бачив, не тримав. І ви вже, напевно, здогадалися, що це загадка про одне з природних явищ – вітер. Дітки, а скажіть мені, чи можна побачити вітер? Звісно, не можемо. Вітер можна відчути або побачити тільки його дію. Тому що вітер – це рух повітря. Його дію можна побачити, спостерігаючи політ повітряної кульки, листочків, які летять з дерев, або граючись на подвір'ї з вітрячком. Люди здавна шанували вітер. Про нього складено багато казок, легенд, загадок, приказок. Ось послухайте декілька з них. Він мій, як вітер. За вітром і в полі не вгонишся. Без вітру і трава не шелестить. Не кидай слів на вітер. Ось такі приказки складено про вітер, але їх існує ще дуже-дуже багато. Дітки, а чи доводилось вам коли-небудь чути голос вітру? Люди часто прислухаються до його звуків, і в нашій мові існує багато характеристик, які відтворюють голос вітру. Такі як шумить, свистить, гуде, реве, співає, виє. Вітри, як і люди, мають свій характер. Вітер буває ласкавий, приємний, ніжний. А чи зустрічали ви ласкавий вітер і в яку пору року? Звісно, він зустрічається навесні та влітку. Але не всі вітри бувають такими лагідними та привітними. Буває вітер і небезпечний для життя людей. До таких вітрів відносяться смерчі та урагани.
Смерч – це раптовий, недовгий, але страшний вітер. Він виникає перед грозою. Може легко перевернути вантажні машини, руйнувати будинки, ламати дерева. Ураган – це вітер величезної руйнівної сили. Він викликає жахливі шторми. Він навіть сильніший за смерч. Щоб уберегти себе від лиха, ви повинні знати правила захисту. Якщо буря чи ураган застав вас вдома, потрібно закрити двері, вікна, вимкнути електричні прилади та газ, не підходити до вікна. Якщо на вулиці, то сховатись у найближчому будинку, але ні в якому разі не ховайтеся в пошкоджених будівлях. Тримайтеся якнайдалі від ліній електропередач, а також від різних водойм і дерев. На відкритій місцевості сховатися в канаві, ямі, притиснувшись до землі. Дітки, ось такі правила безпеки вам слід запам'ятати та обов'язково дотримуватись їх. Дітки, а чи люди можуть створити вітер у кімнаті? Так, звісно, можуть увімкнути вентилятор або утворити протяг за допомогою відчинених дверей та вікон. Дітки, а як же ми можемо визначити напрям вітру? Звісно, за допомогою папірця, стрічки, повітряної кульки. А як визначити силу вітру? Звісно, за допомогою вітрячка. Чим сильніше вітер, тим він сильніше крутиться. Сьогодні, дітки, ми з вами дізналися багато цікавого про вітер. Він може бути лагідним та небезпечним. Саме тому необхідно знати та пам'ятати правила поводження під час небезпечного вітру. Тож я вам бажаю і всім дорослим, щоб вітер приносив вам тільки користь, приємні відчуття і веселий настрій. До зустрічі!